Шановні друзі, я, Олександр Музичко, більш відомий як Сашко Білий, звертаюся до вас. Тому що багато спекуляцій навкруги мого імені, особисто багато викинуто в пресі, на телебаченню, по інтернету, про те, який я злий і поганий. Я хочу сказати вам, хто я такий є. Я родився в Російській Федерації, на Північному Уралі, в сім'ї репресованих за національно визвольний рух. Мої батьки в 46-му році, діди були вислані в Пермська область, Київський район, шахта Володарка. Через 4 роки, у 66-му році, після 20-річної ссылки, батьки мої вернулися на батьківщину. Чудовий Поліський край, на Рівненщину. Я майже весь цей час жив на Рівненщині. Я дуже люблю свій край, Полісся, Західну Україну, Карпати, але не менше я люблю так само всю основну Україну, Київ, Крим, мене дуже багато, Східну Україну, Одесу. У мене дуже багато друзів в Києві, Дніпропетровську, в Криму, в Харкові, в Одесі. І я з ними часто спілкувався, зустрічався. І зараз багато друзів до мене і знайомих, і багато так людей дзвонять і питаються: Сашко, а що сталося? Чого так <laughs> тебе таким ізором показують, висвітлюють? Я розумію, що зараз йде дуже багато особисто проти мене і України пропаганди, щоб показати, які злі бандеровці, які злі українці, які вони недобрі. Я розумію, що це вигодно нашим ворогам, в першу чергу Росії. Ніколи на Україні не було і не буде ніяких проблем міжнаціональних. Ми один одного дуже добре розуміємо. Коли я розмовляю на українській мові, мої друзі розмовляють на російській, на білоруській мові, тому що в мене багато друзів грузинів, росіян, білорусів, євреїв, молдаван, чехів, поляків. Я багато з ними спілкуюся, до мене приїжджають і я до них. І ми одного розуміємо. Я розмовляю на українській мові, мої друзі розмовляють на білоруській чи <laughs> розмовляють на російській, і ніколи не виникає проблем. Я їх розумію, і вони розуміють. Просто деякі політики, які не можуть нічого запропонувати нашій державі, нашому народу, нашому суспільству, спекулюють на цьому. Ми, українці, повинні жити в єдиній могутній державі, яку будуть поважати у всьому світі, з повагою відноситися до нас. Тому що ми дуже добра, чудова нація, дуже добрий, чудовий народ. І я хочу до вас звернутися по такому поводу. На рахунок одного відеокліпа, ролика, який дуже багато мусірують зараз по всьому світу, особливо Росії, як я, недобрий, злий, побив так званого прокурора. А я до вас звертаюся, а ви дасте відгуки на мою сторінку у Фейсбуці, правильно я поступив чи неправильно. У Рівненському районі, в селі Ставках, злочинець задушив жінку. Міліція, працівники прокурорних органів зреагували на це питання, Затримали злочинця, допитали, він цьому зізнався. І ніяк не могли цього злочинця посадити в тюрму. А чому? Тому що вони вже четверту добу возили його в машині, а не могли, зверталися в прокуратуру, а прокурор просто відфутболив їх. Той самий прокурор, тому що районний прокурор був на лікарняному, заступника немає, а цей торгований прокурор відповідав за цю справу. Він відфутболив, коли люди зібралися біля районної прокуратури, більше сотні людей з сокирами, з вилками палить, там радом на одній вулиці і прокуратура, і міліція. Палить міліцію. На Україні, мабуть, Вардівка 2 чи 3. Ми з оборони приїхали туди, приїхали кореспонденти, і це все побачили. Я зробив одну дуже велику помилку, що я вирішив це питання вирішити так, як я вмію. Треба було мені просто подивитися, поставити біля машини, нехай би люди зайшли б в ту прокуратуру, спалили б її, як вони хотіли спалити, і поспілкувалися, і зробили суд народу над цими правоохоронцями. І тоді я був би білий пушистий, а прокурор був наказаний народом. Але я, так як в нашому місті не було погрому, не була спалена ні прокуратура, ні міліція, все утрималося нашими загонами, був порядок у місті. Я взяв відповідальність на себе і сказав людям, що працівники міліції не причетні до цього. І ми разом з начальником районної міліції, з кореспондентами зайшли в прокуратуру, а цей працівник прокуратури просто відфутболив і начальника відділу, і громадськість, і нас, вів себе незрозуміло як. Нагло вів до всіх. Я дуже гаряча людина, я трошки пограчкував. Взяв за краватку цю працівника прокуратури, йому дещо пояснив, він не хотів робити те, що він мав робити. Прийшлося йому дати ляща. І цей працівник прокуратури, чого він не хотів цього робити? Можливо, він був в цьому зацікавлений, або він некомпетентний, не на своєму місці, або він саботажник, думає, що зараз революція перехідний час і можна саботувати, щоб злочинці гуляли на волі, робили злочини, а можливо, він за це отримав хабар. Я після цієї справи звертався на президію обласної ради, до начальника СБУ, до керівника МВС і до виконуючого обов'язків прокурора, щоб вони розслідували цю справу і вирішили, займає прокурор своє місце чи не займає, правильно справа чи неправильно, чи може йому місце разом з тим злочинцем так само в СІЗО за злочини, тому що за ним ще є деякі справи. Зараз деякі громадські діячі розслідують його справи перед тим, що він робив в деяких районах. По лісу там є дві справи, які незаконно контролюють. Ну, це не важливо, це справи правоохоронних органів. Але що було краще, щоб народ спалив прокуратуру і районну міліцію і на вилках виніс цих працівників, чи просто дати ляща одному прокурору і показати всім остальним правоохоронцям, щоб вони виконували свої прямі обов'язки перед державою і перед народом, за що ми платимо налоги, за що держава платить їм зарплату.
Так що ви дайте свої відгуки на мою сторінку. Я зрозумію, що в слідчий раз що мені робити? Давати лящі прокурорам чи дивитися, як народ буде палити прокуратуру. А на цьому я, громадяни, ми з вами закінчу спілкуватися. Мені дуже радий буду, коли ви дасте відповіді на мої питання. І слава Україні!